Благодійний фонд «Степ» продовжує прилаштовувати тварин у добрі руки. Зокрема, діє акція «Ситий старт». Докладніше про це розповість Яна Грацай.
Благодійний фонд «Степ» продовжує прилаштовувати тваринок у нові родини, даруючи і людям, і чотирилапим нове щастя. На цей раз було врятовано кота зі східних регіонів, а конкретніше з Полтави. Було багато спроб надати тваринці допомогу, але всі притулки відмовлялися, поки нарешті змученого кота не передали до «Степу». Таким чином, пошук господарів вівся оперативніше, і згодом вони знайшлися, забрали свого котика, а також отримали пакет корму у подарунок. Ми ще раз наголошуємо на тому, щоб люди не забували про тварин і не опускали себе так низько. На цей раз це звернення до притулків, які ніби створювалися для захисту тварин. Якщо ви берете на себе таку відповідальність, дотримуйтеся певних норм та простої людської моралі. Коти, собаки та інші істоти живі, як і людина, вони теж вміють сумувати та вмирати від голоду. Тому перш ніж відмовляти у притулку, думайте, задля чого взагалі існує конкретно ваш благодійний фонд. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».